Ей, йоу, всім привіт! З вами, як завжди, я Румі. Почекайте секунду. Що це трішки залагало. Так, ей, йоу, всім привіт! З вами, як завжди, я Румі. І сьогодні в нас з вами буде продовження цієї теми, цієї рубрики Wall Clicker. Продовження, тому що за сьогодні я вже грала Wall Clicker. Дуже прикольна гра. Граю в неї не перший раз за сьогодні. Можливо, який десятий, можливо, який сотий раз граю в цей wall clicker. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Напевно, якщо ви дивились минулі серії, то ви могли побачити, вповні могли побачити м, м, нашу минулу тему, е, що було в минулій серії. Я купила новий скін і <coughs> у мене з'явилась нова, абсолютно нова локація. До речі, цей скін єдинорога ви сьогодні не побачите, напевно. Із-за того, що я його поміняла. Ну, такий от прикольний, в якого ще й дуже прикольний звук. Так що рекомендую всім отакий от скін. Його можна легко отримати. А звук просто отпадний. Ви тільки послухайте. Як ви зрозуміли, просто отпадний звук. Мені подобається. Тут ще й сніг такий йде, прикольний звук снігу. Так що я одобряю. Гра прикольна. Раз мені подобається, значить сподобається всім. Тому що я дуже придірчива. Оп, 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 оп. Правда, іноді вона тебе бісить із-за того, що, типу, іноді ти промахуєшся і тобі стає обідно, ти хочеш її пройти, б'єш по телефону, і телефон вирубається. Так що мінуси є деякі. Ну, так, в основному гра дуже прикольна.
Правда, от логіки тут мало. <coughs> Я хочу подарунок відкрити. В подарунку вам весь час дається по сто монет. Або по сто з чимось. І ці монети можна потім обміняти, ти тратиш сто монет на якогось. Вау! На якихось персонажів. Ну, я цього не буду вдягати, бо він такий страшненький. Ну, під кінець відео я, звісно ж, відкрию, коли я активую ще одного персонажа, як ви зрозуміли. До речі, поки вас не було, це я активувала цей скін абсолютно нечайно. Тому що нечайно я. А це який шанс на таку удачку? Ха, прикольно. Удачка сьогодні на моїй стороні. Давай! Удача не підведе мене. Хм. Зараз заберу монету. Просто по приколу тут вішу. А, як я так тупа нув. Ну, вроді проходиться нормально. Так, головне тут ще не накаркати. Та ну муха вже достала, припини літати і жужжати. Вас також в цьому сезоні достали мухи вже.
О. Фу, сподіваюсь, пройду. До соточки хоча б дотягну. Навряд чи. Бо з такою удачкою, як у мене, можна собі уміло заказати гробик. А! Ну да, конечно, підкакала. Удачка моя. Це б вже, це вже прям привично, так що не зважайте увагу. <coughs> Ну що, вже шість хвилин пройшло. Може. А! Почекайте, щось з, ті- з такою от удачкою мені не дуже фартануло. О! Здрасте, приехали. Уи, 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 уи. А! До речі, а ви замічали, що ця лапа як будто хапається ні за що? Просто хапається і все. Прикольно. Уй. А як він смішно виглядає, він танцює йому. Сміхота. Фух. Як я це так викрутилась, імбово. Мені цікаво, я скоро завершу вже цю гру. Мені, ці... Мені чекати три години, так? Допустим, ні. А! М. Як я так тупанула? Оці от лазери, оці от лазери мене вже достали трішки. Давай, давай, витрать всю свою енергію.
Коротше, знаєте, що я поняла? Це, можливо, буде важко. Так, почекайте, вже дев'ять хвилин пройшло. Зараз мені треба швиденько програти. Угу. Як я поняла, цю штуку я не пройду. Мені все рівно доведеться. <coughs> Боже, я спеціально зараз здохну. О. Нормас. Зараз в сніговиці. І мабуть, хватануло. Тут того цей Михалич. Давайте почую, послухаємо звук. Страшненько. Да, достатньо страшненькі звуки. Ну нічого. Будемо терпіти. Ой. І будемо терпіти це недозаконну фізику. Оп, оп, оп. А спочатку, а самому, а в самому началі все було так легко, згодні. Ну, можливо, хто дивився е, чи грав в wal klicer. Всі знають, що спочатку дуже легко. А от тут того персонажі стають крутіші, то стрибають вище, то ще що. І тим самим це нам каже, що це нам пригодиться. Типу, це нам не просто так дають. Пойміть, це нам не просто так. <coughs> Зараз подивимося рекламу. Оп. Все пройшло, бо мене перенесло із-за реклами на слідуючий рівень. Так що тут ще й на слідуючий рівень тебе може перемотати.
Так що ви мене ще похвалити можете. А як? Ні, ну ви самі напросились, ви самі напросились. І так, итоги цього дня. Ми з вами відкрили нового персонажа. До речі, всі плюси wal klicer. Е, Я зараз розкажу, поки вже дванадцята хвилина йде. Тьфу, хотіла сказати, дванадцята година. Ні, дванадцять годин е, мій телефон не витримає. І, напевно, я також. Дивіться, лапи в космосі. Ляти. Ляти прикольно. Я знаю вже цей рівень. Я монети нечайно прострибнула. А я. А. Ні, я не хочу цю російську рекламу, потім просто пропустимо. Упустим, пропустим. Ой. Ні, це пройти неможливо, давайте. Трішки стрьомні звуки. І виглядає мішка цей. Стрьомно трішки, ви згодні. Плюси wal klicer в тому, що тут майже не треба ні за що платити. Ти тут е, хіба що треба заплатити, щоб отримати безкінечні типу монети. І тут не вимагають з вас гроші за якусь таку маленьку суму. Ну, бувають такі випадки, але розробникам просто треба трішки грошей. Гра сама дуже прикольна, увлекательна, заліпательна. Всім рекомендую. А якщо щось не виходить, просто спробуйте потренуватись чи подивитись відео в Ютубі по обученню. Якщо у вас щось не вийде, не розстраюйтесь. Просто відпочивайте і зрозумійте все з умом. Так що проходьте все з розумом. <coughs> Я б також сказала з умом. І розумійте все так, як воно є. Ну, а на цьому ми з вами будемо кінчати на цій ступенці. Всім дякую, всім пока-пока і до нових зустрічей.